Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу вам всі відомі мені методи вбивства арків, деякі лайфхаки та хитрощі, та й просто деякі факти, які ви, можливо, не знали. Перед тим як почати, хотів би вам ще трішки об'яснити за те, як працюють деякі механіки, а саме зброя, яку ви використовуєте проти арків. Якщо ми уважно подивимося, що пише в характеристиках, до прикладу, наковальні, то ми побачимо, що тут вказано Arc Armor Penetration Strong. Іменно що Arc Armor Penetration, тобто вона призначена саме для броньованих арків або для броні, щоб її збити. А що це значить? Давайте я вам покажу наглядно. Ось у мене звичайна ігра, я знайшов Бастіона і я граю з Венатором. Венатор володіє середньою пробивною можливістю. Але діло тут ось у чому, що Бастіон не має броні на своїх тильних місцях, тобто на лапах та на балоні, який в нього на спині. Як ви можете замітити, на згибі його лап немає ніякої броні, там зразу відкрита оця жовта штучка, по якій треба стріляти. Це настільки смішно, яка велика кількість людей приносить хулкрекери, щоб вбити Бастіона, тому що гравці просто не розуміють, як працюють ці механіки. Як бачите, я збив йому вже одну лапу, і після чого він падає в довгий доволі стан, після чого я заходжу йому за спину і починаю стріляти по балону, доки він не прийде до тями. Коли він приходить до свідомості, ви біжите в протилежну сторону від того, через яку він розвертається. Після чого ви знову по кругу робите ті самі дії, ламаємо йому лапу, після чого він падає в стан, знову заходимо в тил і настрілюємо йому по балону. Також деколи він починає сам по собі перезаряджатися, ви в цей момент можете не стріляти, але там набагато менший час. Як ви бачите, балон вже починає горіти, в якийсь момент він ламається і відпадає кришка, і вже видно його ядро. На цьому моменті вам залишається в нього висадити ще один або півтора десь магазина і, в принципі, все. Не потрібно приносити ніякі вульфпаки, гранати на Бастіона. Шкода по відкритій жовтій частині арка або ядру, вона аж ніяк не міняється від того, якою зброєю ви стріляєте. Та, наковальня має більше шкоди, ніж Венатор, але давайте візьмемо до уваги магазин на 6 патронів, порівняно з Венатором, на який можна збільшений магазин поставити. Також величезна швидкість перезарядки різниці. І я це просто говорю про Венатор. Ви можете брати стічери, можете брати арпеджіо та любу іншу зброю, яка вам до смаку. Хотів показати вам ще один економ варіант, як вбивати Бастіона. Ви можете його робити на безплатному лодауті. Єдине, що вам потрібно, це мати хоча б одного товариша з собою. Для цього методу ви запускаєте ігру з товаришем, йдете, лутаєте всякий мусор, вам потрібно буде назбирати трошки хімії, трошки пластика, після чого крафтите біля 10 самих дешевих гранат. Якщо на цей момент він ще не взірвався, то ви просто добиваєте його з любою зброєю, стріляєте йому у спину по балоні, буквально пару куль, він буде вже взірваний. Наступне, друзі, це Рокетір. Я певен в те, що більшість з вас думає, що йому потрібно стріляти по турбінам, але насправді Рокетір має своє слабке місце, як і всі інші арки. Знав я це від цього мужчини, він знімає відео по арку, щоправда на англійській, але він розказує таке про арк, що реально знає тільки одиниці. Тож, друзі, якщо уважно придивитися на Рокетіра, то в нього прямо над лазером є такий щит, і якщо ви його зіб'єте, то за нею побачите таку білу зону, яка є його слабким місцем, в яку ви можете стріляти любою зброєю, яка вам буде зручна.
Трошки відео вам прискорю, щоб не показувати вам лишнє молоко. І просто подивіться, наскільки він швидко починає димітися, навіть взявши до уваги те, що я половину патронів тільки попадаю, напевно, йому по тому місцю, наскільки ж він швидше починає димітися, аніж старатися його збити з наковальні по турбінам. Якщо ви граєте ще з товаришами, то ви буквально за декілька магазинів його збриваєте. Звісно, що цей метод вам не дуже поможе, якщо ви будете в відкритому полі, але якщо вам потрібні його частини для квесту, або він просто вам докучає з товаришами, то цей метод трошки вас прискорить та облегшить вам життя у ARC Raiders. Соло його взірвав десь за 2,5 хвилини, а якщо ви будете робити це втрьох, то, думаю, ви справитесь менше ніж за одну хвилину, тому що двом з ваших товаришів не прийдеться ухилятися від кожного вистрілу рокетіра. Третій по рахунку арк, але перший у списку по самим противним — це бомбардір. От чесно вам сказати, я не знаю його слабких місць, от прям реально я потратив дуже багато часу, щоб зрозуміти, як його вбити пошвидше та економніше. Єдині варіанти, які межують між ефективністю і дешевизною, це тригер граната і граната липучка. На тригер гранату вам потрібне креслення, на гранату липучку я не пам'ятаю, здається, воно з самого початку є. Щоб отримати креслення, вам потрібно виконати деякі завдання у цього продавця, а там буквально 3-4 квеста пройти і ви получите креслення. Як варіант, ви берете або ті, або ті гранати в кількості 5 штук і просто спамите ними по бомбардіру. Якщо ці варіанти вам не підходять, ви можете купити у Селести 5 бочок, також накидати бочки і просто їх взірвати. Також робочий варіант, але мені здається, насінням трошки дорожче буде. Раніше ліпера можна було вбити коктейлем Молотова, ще ефективніше було міною з коктейля Молотова. В обновленні 1.2 його пофіксили, але ПТСР до вогню в нього все-таки залишився. На цьому кліпі мені, звісно, допомагає з його вбивством трішки, але зліва ви можете все рівно бачити, які там цифри по шкоді. Одного балончика вам хватає з головою, щоб повністю вбити ліпера. Єдине, на рахунок чого я не впевнений, що крафт цього балончика додали на стіл, тому що його точно можна скрафтити під час ігри. А саме засвіжуюче повітря є ось цієї штучки, яка падає з арка, який палить вогнем. Як бувати королева та матріархи, я розказувати не буду, про це в мене є окреме відео на каналі. Якщо бажаєте переглянути, то ссылка буде в описанні відео та в кінцевій заставці. Севером потрібно так само, як з бомбардіром, убити до того, як він щось зрозуміє, тому що якщо ви не б'єте його моментально, він почне від вас тікати і по всій карті просто льотати, але тільки не до вас. Шредер, думаю, всі знають, що досить такий страшний моб, якщо не знаєте, що з ним робити. Краще всього буде просто, якщо ви закриєте двері і забудете про того шредера, але якщо ж так не виходить, то 5 самих дешевих гранат і 2 вистріли з наковальні, і в принципі він вмирає. Також мене вражає неймовірно велика кількість людей, які не розуміють механік самих звичайних арків. До прикладу, що цей арк не нанесе вам шкоди, якщо ви взриваєте його вблизі, або також цей вогняний шарик, в який не потрібно розряджати цілий магазин патронів. Достатньо просто дочекатися, поки він відкриє кришку і дати одну-дві кулі, і на цьому все. Як вбивати звичайних васпів і хорнетів, я думаю, ви вже і так знаєте.
Тож, друзі, якщо це відео було для вас корисне, то не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар. Також я стрімлю на Twitch та на Ютубі майже кожен день. Якщо маєте якісь питання, можете зайти або просто передати привіт. А на цьому все. Дякую за перегляд і гарного вам дня!